Подбати про тих, кому загрожують морози, закликають зоозахисники. Десятки безпритульних котів і собак через холоди можуть не дожити до весни. Черкаський притулок переповнений, втім особливої уваги потребують і домашні улюбленці. Чим загрожує зима братам нашим меншим? Далі у сюжеті.
Минулої зими мініатюрна Масяня виживала на вулиці. Цьогоріч безпритульному собаці пощастило знайти господаря. Відтепер вмовити чотирилапого друга гуляти у холодну погоду дуже важко, каже його власниця Олександра.
Раніше хоч тепліше було, то можна було подовше гуляти. Так вона намагається бігати, швидше хоче погуляти додому в тепло. Ми завжди ще витираємо лапи, щоб вона в снігу так не каталася, щоб не захворіла, ніде нічого не було такого. Бо треба переживати за тварин.
Обмежувати улюбленця у прогулянках ветеринари не радять, але приділити більше уваги його здоров'ю все ж таки варто.
Потому что когда на улице гололед, снег, посыпают всевозможными солями и реагентами. Самое простое – это после прогулки омывать лапы теплой водой. Если ваша собака гладкошерстная, если это собака, у которой нету пуха, тот же самый йоркширский терьер, э, одевайте собак, одевайте.
А це ті, хто лише чекає на турботливого господаря. Нині у черкаському притулку більше трьохсот собак. Допомогти усім безпритульним тваринам зоозахисники не можуть ні фізично, ні фінансово.
Волонтеры закупают за свои средства сено, работники приюта помогают это сено раскладывают, меняют, когда оно намокнет. Собаки как бы греются, но я вам скажу, на улицах города животным можно оказать большую помощь. Не обязательно звонить волонтерам и пытаться сдать в этот приемник животных.
Зголоднілу і змерзлу тварину насамперед слід нагодувати та пустити погрітися у тепле приміщення. Але найкраща допомога безпритульним чотирилапим, кажуть волонтери, це спробувати знайти їм господаря. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.